Вперше показав це в Івано-Франківську в минулому році, коли зібрались хлопці такі, як я, і на наступний день мені сказав один, завдяки Саші, я сьогодні вперше дав собі раду в туалеті. І для мене це було бінго, тому що це, ви знаєте, які це страждання. Раз. Друге, гігієнічний душ. Їх роблять з маленькими такими ручечками, які там пальчиками взяв. Це просто подовжено. Легко брати, ну ви можете потім побачити, на відео теж це є. Ось така довга. Як можна скористатись без протеза? Так само сідаєш через шию, оцією ручку опираєш на край унітаза і натискаєш звідси, теж спрямовуєш собі. Працює. Не ідеально, іноді може струю спрямувати на пол, але далі. Це вже не моя, моє ноу-хау, але мені розповіли хлопці. Е, волога серветка скидається на край раковини, і таким чином ти витираєш собі, е, можна вирішити це питання. І ще один, тут в Івано-Франківську показували американці, я цього не використовував, вам на всякий випадок скажу. Це показував нам ветеран з високою ампутацією. Не ветеран, а американець. Сідаєш таким чином, ось на, на п'яточку треба покласти або рушник, і потім присідаєш і об п'яточку собі витираєш. Не дуже естетично, треба мати гімнастичні здібності, але як варіант може працювати. Тому вже тут, скажімо, я б не пропав. Далі. Що я помітив і що часто беру з собою, особливо в хостелах, в готелях, полички в душовій дуже рідко бувають. Всі звикли, що людина з руками може прийти, поставити собі на підлогу, помитися і так далі. У мене такої немає, тому я завжди вожу з собою такий дешевий пластиковий гачечок, який можна приліпити, і потім... А де тут мої помічниці? Дістаньте, будь ласка, там мені шампунь. Ось цей. Ось мій миючий засіб. Зробив ось таку петельку з хомутів пластмасових. Я можу повісити на цей гачечок і потім її взяти. Що ще? Ну, обов'язково має відкриватись клапаном, щоб не відкручувати. І всі мої, всі мої засоби обклеєні такою сіточкою, ви помітили. Це щоб коли береш її під пахву, не вислизало. Бо всі виробники хочуть зробити таке гладеньке, щоб ти обов'язково пустив. Сіточка на двобічному скотчі продається там в Епіцентрі не дуже дорого. Далі.